Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «Постфактум». Мене звуть Вадим Пелех. Сьогодні у нас в гостях директор Департаменту монетарної політики та економічного аналізу Національного банку України Володимир Лепушинський. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, поговоримо ми про фінанси, про те, що чекає нашу країну, в яких умовах ми перебуваємо, наскільки стабільних, якщо це можуть бути стабільними, говорити про стабільність під час війни. Отож, значна частина економіки внаслідок загарбницьких дій Росії просто знищена, значна працює в переміщеному режимі. Очевидно, це катастрофічно впливає на стан економіки і на стан, в тому числі, і монетарної політики. Що основне треба знати про нинішні реалії?
Повномасштабна війна, вона відображується на економіці. І, зокрема, у 2022 році економіка скоротилася на третину. Це дуже багато, але ми змогли уникнути найгірших сценаріїв. Тобто після оцього шоку війни економіка почала адаптуватися до нових умов. І адаптується вона краще, ніж ми очікували. Бо якщо, приміром, ще в квітні ми кожен квартал робимо макроекономічний прогноз, ми очікували, що економічне зростання становитиме близько 3% цього року, то ми вже бачимо, ми прогноз цей переглянули і очікуємо, що буде близько 5% зростання цього року. Декілька чинників. По-перше, це неймовірна адаптація бізнесу і громадян до поточних умов. По-друге, це те, що витримала наша енергосистема, незважаючи на терор з боку нашого ворога. Просто були максимально задіяні зусилля енергетиків, і ми фактично не маємо енергодефіцитів. Відповідно, економіка може продовжувати працювати. І також дуже важливий чинник – це врожай цього року. В нас не рекордний, на жаль, врожай, бо багато земель не можуть бути використані, бо вони під окупацією або заміновані. Але врожайність рекордна, і тут допомогла як витривалість наших аграріїв, так і погода сприятлива тепла. За останні 40 років в Європі це був температурний рекорд.
Ну, але от ми бачимо, здавалось би, такі екстремальні умови, агресія, війна, а курс при всьому тому, що, пам'ятаємо ми в перші дні, коли банки штурмували люди, коли стояли під банкоматами, намагалися скупити валюту. Наразі Якось хочеться постукати по дереву, особливих коливань ми не спостерігаємо. Так, тут є вплив Нацбанку, але наскільки це можна довго втримувати таку ситуацію і чи не є це ну, такою міною, закладеною під майбутній бізнес, під майбутню економіку?
Справа в тому, що Національний банк тут займає дуже активну позицію і збереження стабільності на валютному ринку і курсової стійкості, як ми називаємо, тобто це нестабільний курс. Зараз ми перейшли до умов нового режиму. Раніше це був фіксований курс, тобто він не змінювався. А зараз він реагує на ситуацію, яка відбувається на ринку, але Національний банк ці коливання суттєво згладжує. Це був якби комплекс заходів, чому вдалося досягти цієї курсової стійкості. По-перше, Національний банк постійно присутній на валютному ринку і продає валюту. І для цього в нас є достатньо резервів. Міжнародні резерви знаходяться на рекордних позначках. Це можливо завдяки тому, що нас підтримують наші союзники. Крім того, у нас є програма з Міжнародним валютним фондом, тобто ці резерви є чим наповнювати. А з другого боку, Національний банк проводить політику, яка дозволяє гривні бути привабливим засобом заощаджень. Тобто те, що зараз ставки по депозитах вони вищі, ніж інфляція, ніж очікувана інфляція, ніж поточна інфляція. Це дає вкладнику можливість не лише зберегти свої заощадження від знецінення, а і заробити якийсь дохід додатковий. І це утримує якби кошти в гривні, і відповідно вони не йдуть на валютний ринок, не розхитують ситуацію там. Тому тут важливо декілька компонентів. За нашими прогнозами, наразі ситуація є достатньо стійкою, але для того, щоб, коли курс довго фіксований, нікуди не рухається, то це загрожує тим, що в якийсь момент може відбутися якась дуже суттєва його корекція, як ми мали це в минулому вже епізоди, коли 2015 рік, 2014 рік, 2008 рік, коли перехід до якоїсь курсової гнучкості після тривалого періоду фіксації, він супроводжувався кризою. Зараз ми перейшли за належною підготовкою і створенням належних умов до керованої гнучкості обмінного курсу. Це не плавання курсу, тобто Національний банк все одно залишається на ринку і згладжує коливання, однак він вже не є фіксований. Тобто він, якщо ситуація на валютному ринку покращується, він зміцнюється, якщо ситуація погіршується, він слабшатиме. Відповідно, він може коливатися в обидва боки.
Тобто оця відміна фіксованого курсу для комерційних банків, воно не, ну, негативно не мало впливу на ситуацію.
Спочатку очікувано був період, коли збільшився попит на валюту, але учасники ринку подивилися, що нічого страшного не відбувається, що відбувся цей перехід, курс не йде кудись в одному напрямку, не девальвує, а відповідно рухається. І після цього прийшов період заспокоєння, і зараз валютний ринок функціонує в спокійному режимі.
І плюс підвищується його здатність якби самого себе балансувати. Він, звичайно, що не може повністю себе збалансувати, бо у нас експорт значно постраждав, проблеми в експортерів є, і логістичні, в імпорті потреба велика, відповідно, ну, валютний ринок залишатиметься в дефіциті найближчі роки, тому Національний банк буде на ньому присутній. Але в цілому, якби, ситуація сприятлива.
От ви кажете, що заохочуєте до депозитів саме в гривні.
Так.
З десятиріччя, скажімо так, навіть на історії там не тільки України, а й, ну, Радянського Союзу були приклади, особливо Радянського Союзу, були приклади, коли там заощадження людей, ну, просто нівелювалися. Які перестороги, тому що, ну, кожен день от чекаємо, ну, це теж, мабуть, наша така особливість, що ми чекаємо, що ой, цей місяць стабільно, але щось буде, це точно там через, чи до Нового року, чи до початку жнив, чи ще якісь такі штуки. І тому які є, ну, такі маркери, що, ну, видно, що там за місяць-два ситуація там радикально в гірший бік не зміниться?
Ну, по-перше, у Національного банку є такий запобіжник у вигляді значного обсягу міжнародних резервів, які близько 40 мільярдів доларів наразі становлять.
Чи їх немає?
І це такий запобіжник, буфер такий на випадок якихось непередбачуваних подій. Відповідно, Національний банк має можливості їх використовувати. А крім того, це послідовна політика Національного банку по підтримці макроекономічної стабільності. Тобто це має бути не лише на моменті все стабільно, а проводитися така політика, яка дозволяє підтримувати цю стабільність довгостроково. І тому ми перед собою ставимо такі задачі для того, щоб інфляція була помірна і контрольована, для того, щоб на валютному ринку була ситуація стабільною. І, відповідно, для цього застосовуємо свої інструменти.
Так якось виходить, що складні періоди в історії України, в українській історії Нацбанк виходить, слава Богу, ну, з кращими, якщо ми ж завжди раніше порівнювали з і та сама гривня, вона була курс гривні був прив'язаний до рубля. І якщо якісь в Росії там коливання рубля, то це майже автоматично відображалося, ну, особливо в 90-х, на українській валюті. Починаючи від ще революції там 2004 року, подивився, що ви якраз десь в 2003 року прийшли до Нацбанку. Тобто ви бачили, так, да, ви бачили ці події.
2004-го, так.
Тоді якраз, ну, от мушу згадати, наш земляк Арсеній Яценюк, він був заступником голови Нацбанку, і багато в чому дописують йому, що вдалося тоді втримати під час революційних подій курс. Так само було в 2013-2014 році. Це, ну, завдяки чому є якісь такі правила спеціальні? Це команда знає, що робити, чи це, ну, Загальна мобілізація <laughs> зусиль.
Справа в тому, що Національного банку чому вдалося зберегти ситуацію стійкою? Да? Спочатку ж була певні такі панічні настрої, люди намагалися готівкою зняти кошти, обміняти їх на валюту. Але все дуже швидко заспокоїлось, оскільки були невідкладно застосовані плани, які розроблялися до того на випадок таких обставин. Тобто Національний банк 24 лютого вже вийшов о 9 годині з публікацією от плана, як тепер буде жити фінансова система України, починаючи від зараз. І це було впроваджено зразу. Тобто ми уникли якоїсь паніки, бо одразу якби стало зрозуміло, куди рухатись і що робити.
Паніки.
І, відповідно, паніка спочатку ніби була, потім буквально через 2 тижні все заспокоїлось, люди побачили, що можна знімати, спокійно можна зняти гроші, спокійно можна розрахуватися карткою, все працює, банківська система стійка і стабільна, ліквідна. І завдяки цьому, якби, от завдяки тому, що заходи розробляються завчасно і впроваджуються швидко.
І ще таке питання, що дійсно зараз кожен, хто отримує зарплату, хто робить якісь там перекази чи отримує, бачить, що велику кількість нових купюр. Це таке побутове запитання, всі, значить, боять, ага, значить, десь там включили станок, значить, чекаємо інфляцію. Наскільки це пов'язані такі от речі, моменти?
Справа в тому, що від того, що в банкоматі з'явилися нові купюри, це не означає, що Національний банк десь піддруковує гроші додаткові. Це нормальний процес, купюри зношуються, виводяться з обігу, відповідно вводяться в обіг нові, для того, щоб вони, ну, достойно виглядали і можна було ними користуватися. А що стосується от самої збільшення кількості грошей в обігу, то минулого року це був вимушений захід, Національний банк, так би мовити, включив друкарський верстат для уряду, фінансував бюджет державний і, відповідно, це мало наслідком насамперед розбалансування певне очікування, оскільки всі очікували, що от Національний банк вдався до цієї практики, яка раніше призводила до криз. Але завдяки тому, що надходила вчасно міжнародна допомога, завдяки тому, що була рішучість уряду та Національного банку спільна, щоб припинити цю практику, як тільки з'явилося в бюджету достатньо ресурсів, то вже починаючи з 2023 року Національний банк не фінансує державний бюджет. Відповідно, і це допомогло в тому числі стримати вплив на очікування, відповідно, на валютний ринок і курс.
Ну, а те, що, в принципі, от ми говорили трохи раніше про об'єднання чи якісь спільні риси російської і української валют. Зараз ми вже не маємо ніяких цих таких, ну, факторів, які би там впливали одна на іншу.
Справа в тому, що ні, ми зараз, наші економіки повністю розсинхронізовані. Росія почала до того, як почала війну з Україною, ну, військову кампанію проти нас, вона до цього почала ще економічну війну, торгівельну.
Відповідно, були обмежені на український експорт в Росію, і після цього взаємна торгівля, вона відійшла до нуля зараз, оскільки вже немає прямих господарських зв'язків. А єдине, що дійсно, яким чином це може бути пов'язано, це тим, що ми все ще залишаємось з Росією конкурентами, приміром, на ринку світового зерна.
Угу.
І дії Росії, зокрема, по нанесенню враженню української, в тому числі там інфраструктури логістичної, для того, щоб це в тому числі і частина економічної війни, тобто вона намагається військовими діями витісняти собі конкурентів з ринку.
А в принципі, от ми говорили, вели розмову про депозити, що оце один з таких факторів, який допомагає втриматися економіці і валюті на певному рівні. Є ж різні механізми залучення, скажімо, українських коштів. Депозит і, наприклад, от зараз активно з початком воєнних дій військові облігації. Наскільки це парафія, скажімо, Нацбанку, і чи допомагає економіці, чи підтримує українську валюту ось цей вид діяльності, скажімо так, чи заощадження, так правильніше?
Так, це дійсно облігації внутрішньої державної позики, це державний борг.
Це те, що доступне зараз усім.
Він доступний усім, і зараз це дуже зручно, через мобільні додатки можна дуже просто собі купити, і доходність по них, вона є вища, ніж депозита, і вона не оподатковується податком з доходів фізичних осіб. Відповідно, вона приваблива, і ми бачимо, що збільшується зацікавленість населення у цьому інструменті. І інструмент – це ж державні облігації, тобто вони, виплати по ним не то що гарантовані державою, держава їх робить напряму. Тому і, звичайно, що залучення коштів через такий ринковий інструмент, тобто там ринкова доходність, може купити широке коло інвесторів, дозволяє мінімізувати ризик того, що ми повернемося знову до практики друкарського верстату. Да? Тобто, коли Національний банк допомагає уряду фінансувати видатки, а це робиться не через ринкові механізми. Тому, звичайно, що ми зацікавлені в розвитку цього ринку і підтримуємо зусилля Міністерства фінансів по залученню коштів через борговий ринок.
Ну, а ще такі, ми ж, наша мета – це європейська інтеграція. Очевидно, це і уніфікація банківської сфери, і, ну, чи якась однакові правила, чи дуже там схожі правила гри на фінансових ринках. Ставки в європейських країнах, в банках і в наших, вони різняться.
Чи йдеться про це, чи ну, на перспективу, наскільки близька ця перспектива, що, скажімо, кредити там, ну, для тих, хто купує там автомобілі, житло, вони будуть на рівні європейських, скажімо так. Чи це не пов'язані речі з процесом європейської інтеграції?
А вони пов'язані, оскільки в нас сама мета європейської інтеграції – це наближення рівня стандартів життя до рівня європейських країн. І, відповідно, тут багато чого залежить від самого Національного банку, він для цього робить. Для того, щоб взагалі законодавча ціль Національного банку – це підтримка низької стабільної інфляції, це пріоритет. Коли ми зможемо досягти достатньо тривалого періоду низької і стабільної інфляції, це безпосередньо відображується у зниженні ставок за кредитами. От, приміром, до повномасштабного вторгнення, завдяки тому, що Національному банку вдавалося підтримувати таку контрольовану ситуацію з інфляцією, у нас були рекордно низькі ставки за всю історію на кредити в національній валюті. Бо це такий вид кредитування, який не генерує додаткових ризиків. Тому, звичайно, що з зниженням цих безпекових ризиків, з тим, що Національний банк буде досягати і надалі низької стабільної інфляції, ми матимемо зниження ставок за кредитними ресурсами.
Ще такі, от, ну, серед сучасних методів, там, скажімо, фінансової культури, називаємо це так, це запровадження чи все більша цікавість українців до цифрових валют. Чого тут більше? Це справді, чи це для вузької ніші там економічних експертів, які вміють там грати на біржі і вкладати гроші в якісь такі ризиковані, скажімо, активи, чи це побутова річ, яка там доступна багатьом, і в чому різниця між, знову ж таки, повернемося до історичних паралелей, була ж маса якихось фінансових пірамід і розводняків, на яких опеклися там тисячі українців.
Да, справа в тому, що це такий молодий ринок, він динамічний дуже, це як звичайний фінансовий ринок на стероїдах. І там ті ж самі явища є, які притаманні звичайним фінансовим інструментам. Там дуже велика варіативність оцих всіх різних інструментів, які пропонуються від дуже простих, які просто якби виступають замінником того самого долара, до дуже складних інструментів. І, звичайно, що таким молодим ринкам дуже притаманні високі ризики. Відповідно, інвестуючи в ці інструменти, треба розуміти, що це ризиковано, бо немає гарантії повернення коштів. Тобто, якщо з традиційними фінансовими інструментами тут вступає, приміром, депозити гарантуються на 100% державою, державні цінні папери державою виплачуються, то криптовалюти, криптоактиви, вони, звичайно, що ризиковані. Ступінь ризику різний.
Але в цьому необхідно розбиратися, тому для пересічного споживача це достатньо складні питання, і оскільки регулювання ще тільки напрацьовується, то рівень ризику високий.
Ну от якраз це дике поле для Нацбанку, чи там формуються свої правила, по яким, ну, проведу паралель з нашої там своєї професійної діяльності, коли закон про медіа, ну, ще коли не було закону про медіа, діяльність там, скажімо, майданчиків соцмереж, телеграму, це от воно слабо регулювалося. Зараз для блогерів соцмереж теж виписані якісь там правила гри. Так само ось ринок криптовалют і Нацбанк, вони перетинаються, тому контролюєте ви якось, ну, за тим, щоб це справді не була якась просто звичайна фінансова піраміда, яка апріорі не підкріплена нічим.
Воно контролюється наразі через те, що Національний банк – регулятор банківської системи, да, і контролює якби потоки коштів, які заходять чи виходять з банківської системи, там є системи фінансового моніторингу, але законодавство по самим, це в Україні буде офіційно називатися віртуальні активи, вже був законопроект, але він не запрацював, зараз готується новий. Національний банк там дотичний, але більше це буде сфера компетенції Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Тому законодавство, ну, оскільки ринок молодий і законодавство ще напрацьовується, відповідно використовуються кращі європейські практики, які зараз напрацьовуються ЄС, але там ще теж це питання, воно лише якби в стадії становлення, вже чіткого регулювання, щоб все було мінімізувати ризики і встановити чіткі правила гри, до цього ще тільки йде в глобальному масштабі.
Війна – це ще, ну, це не просто, звичайно, при тому, що це трагедія, горе, біда і біль, але це ще й можливість змін. І у всіх сферах економіки, господарювання люди міняють своє життя кардинально. Нацбанк, ну, що вам, підсумовуючи нашу розмову, з позиції Нацбанку, чого більше зараз в нинішній ситуації? Ризику, небезпеки, перспективи, тобто, от як би ви сказали?
Ну, справа в тому, що в економіці і взагалі в прогнозуванні дуже багата частка невизначеності. Да? А задача Центрального банку і Національного банку, Центрального банку в Україні – це створювати середовище визначеності, коли невизначеність якби зменшується завдяки тому, що він проводить послідовну зрозумілу політику. Тому, звичайно, що ризики є, виклики є, але Вдається Національному банку з ними справлятися, і це результат, як так би мовити, на табло, і видно це і по курсу, і по інфляції, і по стійкій роботі банківської системи, і фінансової системи загалом. Тому, якби, судячи з цього, ризики будуть, виклики будуть, але будемо долати.
Ну, будемо сподіватися, що це дасть нам зусиль, ну, подолати труднощі і збудувати справді європейську валюту, європейські стосунки з фінансами і європейські зарплати.
Будемо для цього працювати.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Це була програма «Постфактум». Ще зустрінемося на телеканалі ТВА.